Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період листопад 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Тому що у деяких стрільців будуть дні народження наприкінці місяця, і вже буде панувати ваша енергія. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Серце – це кохання. Або спалахнуть у вас такі почуття, або хтось вам зізнається в своїх почуттях. Той, хто для вас дорогий і вже давно знайомий. Ось вам сонечко – це зізнання в коханні. Планета Місяць. Це тривожність. За щось ви будете хвилюватися, це нормальна ситуація, людина має почуття, і ці почуття подеколи просинаються. Тут хвилюємось, тут спокійні. Ось тут карти Таро, прийняття важливих рішень, а також гроші, кувшинчик з грошима, ось тут. Це на початку місяця листопад. Для стрільців інформація. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. Хочу нагадати, що з 9 по 29 листопада у нас ретроградний Меркурій. Це планета фінансів, спілкування та договорів. І для того, щоб бути більш впевненими, Таро фінанси відео на моєму каналі вже опубліковано.
Запрошую всіх, хто ще не подивився. Нагадую, що на ретроградному Меркурії не можна робити договори, нові договори, нові великі покупки. А якщо ви, наприклад, щось продавали і нарешті хтось це придбає, то для вас це правильне рішення. Іноді, наприклад, бувають такі товари, як в'язальні нитки. Вони були в більшій кількості, і потім хазяйка вирішила їх продати, то, звісно, за такі маленькі товари нічого, ніякого збитку вам не буде, якщо ви їх придбаєте. Мається на увазі холодильники, телевізори, смартфони, щось таке велике. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Нагадую, перші 10 днів, другий 10 днів та третій 10 днів. Три розклади. Ось тут папороть – це вдача. Як то кажуть, пощастило. Щось вирішиться на вашу користь, досить вдало. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Ось цей метелик показує заговір та зраду. Будьте обережні з якимись пропозиціями. Заговір та зрада. Коли вам щось будуть пропонувати, наприклад, вас торопять, не треба поспішати, думайте про наслідки. Прямуємо далі, друзі. На третій розклад знак зодіака Стрілець.
На період листопад 2025 рік. Книга – це нове знайомство, нова інформація. Ось тут ящерка. Все ж таки якісь події навколо вас обертаються. Будьте обережні в своїх висловлюваннях або в якомусь спілкуванні. Ящерка показує сварки та ворожнечу. Ось тут свічка, вона показує застілля. З якого приводу застілля може бути різне. Або вас хтось запросить, або якісь події будуть відбуватися, що ви будете брати участь. Буває різне. Бізнес-ланч, застілля, як воно є. Ось тут, друзі, павук, він показує плітки. Ще раз повторюю, ось тут плітки, недостовірна інформація, а тут опасність та ворожнеча. Будьте обережні.
Дивимося з вами на колоді 78 дверей на місяць листопад, знак зодіака Стрілець. Застереженням Паж Пентаклів та порада, двічка мечів. І ще одна карта для тих, хто святкує свої дні народження в місяці листопад, знак Стрілець. Сімка жезлів. Що можу сказати, друзі? Паж Пентаклів, застереження, мається на увазі, не будьте, не гальмуйте, проще кажучи. Не гальмуйте в своїх рішеннях, а також в якихось подіях, котрі для вас важливі і в котрих для вас важливий результат. І ще це застереження Паж Пентаклів може показувати невеликі, але стабільні гроші. І саме гроші в застереженні тут майже не акцентуються, тому що карта позитивна. Саме тому не гальмуйте. Порада, двійка мечів, вона показує якісь сумні думки, можливо, якісь розчарування. І порада полягає в тому, щоб ви не підпадали під вплив ось цих природних явищ, як осіння депресія. Бувають різні обставини, чому думки наші бувають сумними, але треба себе тримати в руцях, думати позитивно і діяти позитивно. І саме тоді будете мати успіх. Карта для тих, хто святкує свої дні народження на рік вперед. Сімка жезлів. У деяких ситуаціях вам знадобиться відстоювати свої якісь або події, або рішення, якісь ситуації, котрі для вас важливі, і вам важлива певний результат в цих ситуаціях. Ви будете відстоювати свою думку. Намагайтесь бути серйозними, все обдумувати, для того, щоб ваша думка була обґрунтована і ви її вдало відстоювали. Я бажаю всім гарного листопада. Вітаю з днями народження тих, хто буде святкувати. Зовсім скоро вже новорічні свята. До зустрічі, друзі, в моїх наступних відео. Всім дякую!